Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилася від слави його, і він гучним голосом кликнув, говорячи: Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистивому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який мовив: Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталося ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його, гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог згадав про неправди його, і відплатіть ви йому, як і він вам платив, і двоє подвойте йому за вчинки його. Удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав, скільки він славив себе та розкошував, скільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари його, і смерть, і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь, Бог, що судить його. Що ми з цього зрозуміли? Що коли прийде цар Вавилона, так, це буде Антихрист. Антихрист прийде, і Вавилон – це його невіста. Так, він прийде сюди правити, збирати все своє воїнство. Так, воїнство – це ті, що зараз, які одержимі цим дияволом, мамоною, жадібність, гординя, кому зараз духовний світ зовсім не потрібний, тому що вони жадібні для того, щоб збирати ці дари, там гроші, да, золото, бізнеси, квартири, машини, Мальдіви, це зараз вони живуть цим. І прийде Антихрист, і, і вони будуть поклонятися йому. А коли вже прийде Господь, і він буде судити, він скине Антихриста з його Вавилоном, з Вавилоном, це його невісткою, невіста, да, із його зараз тими людьми, які поклоняються йому, вони будуть згорнуті в озеро вогняне, а ті люди, які не піддалися спокусу Антихристу, це Ісуса Христа Церква, так, вони будуть врятовані і піднесені на небо. Тому, люди, беріть